В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Жвєтєв. Вітаю. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну, 210-та доба. Російські окупаційні війська не припиняють тероризувати громади Дніпропетровщини, зазначили в обласній військовій адміністрації. Вчора пізно ввечері зі ствольної артилерії окупанти вдарили по Великій Костромці Криворізького району та знову по Нікополю. Більш детально про ворожі обстріли області та ліквідацію їх наслідків розповів Сергій Ковтонюк, підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Дніпропетровській області.
Знову ворог вночі гатив по Нікопольському та Криворізькому районах. Цілили зі ствольної артилерії по Нікополю та Зеленодольській громаді. Є постраждала людина, руйнування житла та інфраструктури. Внаслідок обстрілів у Нікополі поранено чоловіка 56 років. Йому була надана медична допомога. Зараз він у задовільному стані, лікується вдома. У місті пошкоджені понад два десятка житлових будинків, багатоповерхівки та приватні оселі. Також пошкодили хлібокомбінат, дитячий садок, бібліотеку, лабораторний центр та декілька магазинів. Понівечені з десяток автомобілів, господарчі споруди, газогони, водовід та лінії електропередач. Без електроенергії залишається більш ніж 200 родин. Виникло дві пожежі, одна на приватному подвір'ї, друга у п'ятиповерховому будинку. Рятувальники їх загасили. У Великій Костромці Зеленодольської громади внаслідок обстрілів були пошкоджені кілька приватних житлових будинків. Спалахнула пожежа, яку вже приборкали. Без світла у громаді залишається 350 сімей. Наразі ремонтні бригади працюють над відновленням комунікацій. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Про ситуацію на Криворіжжі, ворожі обстріли та наслідки повідомив голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Вчора пізно ввечері рашистські організми не втрималися і обстріляли ще раз Зеленодольську громаду, а саме населений пункт Велика Костромка. В результаті обстрілу було частково пошкоджені будинки, але саме головне, ніхто не постраждав, всі живі, здорові.
Ніч, в принципі, пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт протягом ночі обстріляний не був, всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і, як завжди, відпрацьовують на всі 100%. Ворог не наблизився ні на метр до нашого району. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Зберігаємо спокій, виконуємо свої повсякденні роботи, працюємо усі над нашою великою перемогою, а перемога буде в 300% за нами, ніхто в цьому не сумнівається, і ви не сумнівайтесь, тому що в нас найкращі Збройні Сили України, у нас найкращий президент, і ми, українці, могутня нація, яку ніхто ніколи не здолав, і наразі ніякий рашистський організм зі своїм бункерним дідом не завоюють і не зламають нас. Тож, шановні, слава Україні і всім гарного дня!
Ніч у Нікополі знову з обстрілами, повідомив міський голова Олександр Саюк. Одну людину поранено, багато руйнувань. Аварійні бригади вже працюють і над їх відновленням. Ворожі снаряди також понівечили хлібокомбінат, садочок, бібліотеку та декілька магазинів. Були пожежі у квартирі та приватному будинку, вогнеборці їх уже загасили. Інфраструктура та комунальні підприємства міста працюють. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся на гарячу лінію. Номери ви бачите на своїх екранах. У Нікополі зазнало пошкоджень в результаті ворожих обстрілів приміщення редакції Нікопольської районної газети «Південна зоря», якій у цьому році виповнилося 92 роки. На щастя, працівники не постраждали і намагаються відновити випуск газети, бо щиро вірять, що таким чином роблять свій інформаційний внесок у справу перемоги України. Станом на цю хвилину у Кам'янському все нормально. За минулу добу надзвичайних подій не зафіксовано, ситуація контрольована. Усі системи життєзабезпечення міста працюють стабільно, повідомив очільник Кам'янського Андрій Білоусов. Минулої доби, 20 вересня, російські окупанти втратили у війні РФ проти України ще 300 своїх військових. Загалом від 24 лютого в Україні знищили близько 55 тисяч 110 російських військових. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Українські військові також знищили танків 2227 одиниць, бойових броньованих машин 4748, артилерійських систем 1340, літаків 253, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 932, автомобільної техніки та автоцистерн 3610. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку.
Продовжуємо випуск. Одне із найнебезпечніших перехресть у Дніпрі розташовано на лівому березі міста на перетині Мануйлівського проспекту та вулиці Луговської. Тут чи не щодня трапляються дорожньо-транспортні пригоди. У мешканців прилеглого житлового масиву власне бачення, як можна зменшити в рази кількість аварій на цьому перехресті. Люди просять забезпечити їм безпеку пересування. Із містянами спілкувалася наша знімальна група.
Майже нескінченний потік транспорту в чотири полоси з віадука на Мануйлівський проспект. Посередині траси йдуть трамвайні колії, поворот у двори і на вулицю Луговську. Та чомусь жодного знаку про обмеження швидкості чи якоїсь розмітки, яка б допомогла водіям орієнтуватися, тут немає.
Ни разу за 30 лет не была нанесена разметка на данном перекрестке. То количество ДТП, которое происходит на этом перекрестке еженедельно, ну, исчисляется десятками.
До того ж і огорожа Воронцовського ринку, розташованого впритул до дороги, не тільки забрала пішохідну зону у перехожих, а й закрила огляд водіям.
Все жильцы, которые заезжают и выезжают из этих многоэтажных домов, девятиэтажек, они вынуждены, подъезжая к этому перекрестку, наблюдать следующую картину. То есть несущиеся с огромной скоростью автомобили, забор, который перекрывает видимость. Мы не видим машины слева абсолютно.
Выезд здесь перекресток. Невозможно ни выехать, ни заехать. Люди погибают, сбиваются, потому что на скорости есть поворот. Есть следующий выезд.
Місцеві мешканці дивуються, чому за 30 років на цьому перехресті так і не спромоглися встановити велике дорожнє дзеркало, щоб у ньому водії могли бачити потік автівок з віадука.
Отсутствие зеркала с правой стороны на столбе. Большого, красивого, удобного, правильно расположенного зеркала, чтобы водитель мог наблюдать те автомобили, которые едут с левой стороны. Почему здесь бесконтрольный вот такой проезд, выезд? Это очень опасно. Почему? И опять же, мы находимся в 400 метрах от главного офиса АНД района, где сидят все наши депутаты. Они что, этого не видят? Они этого не замечают?
Містяни навіть не знають, що замість районної ради тепер районна адміністрація, в якій є чиновники, яким варто було б звернутися до відповідних органів і подбати про безпеку місцевих мешканців. Тож звертаємо увагу всіх, хто має опікуватися цим важливим питанням. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк. Новини D1.
І до інших тем. Сьогодні православні християни відзначають велике свято – Різдво Пресвятої Богородиці. Цей день знаковий і для одного із дніпровських храмів Православної церкви України. Детальніше нам розкаже журналістка Маргарита Сопільняк, яка з нами на прямому зв'язку. Маргарито, вітаю.
Вітаю, Павле. Сьогодні у храмі Різдва Пресвятої Богородиці особливий день. Відзначається храмове свято. Адже даний храм назван на честь сьогоднішнього свята Різдва Пресвятої Богородиці. О 9 ранку розпочалася архієрейська божественна літургія. Ми бачимо, що вона наразі також триває, багато людей на порозі до церкви. Одразу після цього ми поспілкуємося з настоятелем храму Різдва Пресвятої Богородиці Віталієм Лопушанським та з парафіянами. Також хочу додати, що сьогоднішній день, сьогоднішнє свято слід зустрічати у родинному колі. Також вважається, що дуже важливо сьогодні допомагати і матеріально, і морально усім, хто цього потребує. І, звичайно, слід дякувати Богородицю за все, що ви маєте, і молитися, молитися за Україну і за наших воїнів. Також сьогодні не слід виконувати важку фізичну роботу, сваритися, конфліктувати, зловживати алкоголем і лаятися. Тож будьте в гармонії з собою. Я усіх вітаю зі святом. Все буде Україна. Павло, передаю тобі слово.
Дякую, Маргарито, за цікаву розповідь. Будемо чекати від тебе більше інформації. І з нами на прямому зв'язку була журналістка Маргарита Сопільняк. Ну а ми продовжуємо. У Кам'янському привітали матусь малюків, які народилися у день міста. У знаковий для Кам'янського день на світ з'явилося два хлопчики. Більш детально про подію розкажуть наші колеги з Кам'янської студії телебачення «Місто Б».
У нас вже така традиція на День міста вітати наших матусь. Я бажаю, щоб вони росли здоровими, щасливими, тому що це найголовна подія в кожній родині, коли народжується дитина. Зараз, на жаль, наша країна пережила важкі часи, але саме заради майбутнього наших дітей наші захисники боронять нашу країну. І ми зі свого боку будемо робити все для того, щоб діти росли в квітучій, процвітаючій країні.
Одна з матусь ділиться, народжувати цими вихідними не планували. Тепер же довгоочікуваний синочок буде святкувати день народження разом з рідним містом.
Если честно, вообще планировали позже рожать. <laughs> Так получилось случайно. У меня две девочки, это решились на третьего <laughs> ради мальчика.
Загалом, починаючи з 24 лютого, у Кам'янському народилося 764 малюка, 357 дівчинок та 408 хлопчиків. І це більше, ніж за аналогічний період минулого року.
За останній час спостерігається збільшення, незначне, але проте збільшення кількості новонароджених в нашому пологовому будинку. Будемо сподіватися, що така тенденція буде зберігатися і наших містян стане все більше і більше.
Побажаємо новонародженим зростати у мирі та любові. Ірада Акімова, Максим Олещенко спеціально для телеканалу D1.
Скарбниця душі народної – так називається виставка миколаївського розпису, яку відкриють 23 вересня у Новомосковському міському історико-краєзнавчому музеї імені Петра Калнишевського. Для кожного українця важливим є збереження автентичності складу поколінь, його примноження та популяризація. Новомосковський музей запрошує у світ стародавнього розпису в сучасному відтворенні. В експозиції представлені роботи новомосковських майстринь. Працюватиме виставка протягом вересня-жовтня. Чим загрожують нам спалювання листя та сухостою і яке покарання передбачені чинним законодавством для паліїв, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Щороку восени ми стикаємось з проблемою спалювання опалого листя та іншої сухої рослинності. Хочу наголосити, що продукти горіння сухої рослинності містять токсичні речовини, зокрема сполуки ртуті, свинцю та інші, які шкодять як здоров'ю людини, так і навколишньому природному середовищу. Крім того, виникає загроза перекидання вогню на природні ділянки та житлові будинки. За підпал трави та порушення пожежної безпеки відповідно до Кодексу України про адміністративне правопорушення раніше обмежували штрафом від 3 тисяч до 21 тисячі гривень. То цього року під час дії воєнного стану Кримінальним кодексом України умисний підпал сухої рослинності віднесено до диверсії та передбачає покарання від 15 років до довічного ув'язнення. Тому закликаю до порозуміння громадян, дбати про власне здоров'я, здоров'я оточуючих, про навколишнє природне середовище та неухильно дотриматись вимог діючого законодавства, особливо у цей важкий для нашої країни період.
І про спорт. Сьогодні збірна України з футболу зіграє свій четвертий матч у цьогорічному розіграші Ліги націй. Суперником синьо-жовтих буде збірна Шотландії. Після трьох стартових турів підопічні Олександра Петракова очолюють турнірну таблицю групи Б1 із 7 заліковими балами. Гра відбудеться у Шотландії на стадіоні Хемден Парк у Глазго. Матч розпочнеться о 21:45 за київським часом. Тож не пропустіть гру та вболіваємо за наших разом. І наостанок про погоду на середу 21 вересня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 7 градусів тепла вранці до 15 градусів тепла вдень. Вітер південно-західний до 5 метрів на секунду.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». Тож залишайтеся з нами. Адже сьогодні український народ виборює правду та незалежність. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. Слава Україні! Побачимось на D1.